Земля – це ресурс, до якого спокон віків був підвищений інтерес і, мабуть, він ніколи не втратиться. Усі земельні відносини регламентує земельне законодавство, а воно часом досить складне і людям самотужки важко розібратися у певних ситуаціях. Про це сьогодні і будемо говорити з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Це програма «Варто знати». Іване Миколайовичу, тема землі не нова для нашої програми. Ми про це з вами не один раз говорили, але сьогодні маємо цілий пакет питань. До нас звертаються люди, і я так розумію, дивлячись на ці питання, то не лише з Кам'янеччини. І от одне із таких питань. Яка процедура скасування державного акта на землю?
Ну, дивіться, у нас процедури скасування державного акта взагалі не існує. Тобто державні акти не скасують, не скасовуються, якщо е, під час видачі, оскільки з дві тисячі тринадцятого року державні акти вже не видаються.
Так.
Державні акти видавалися до дві тисячі тринадцятого року, і вони зберігають свою чинність до переоформлення земельної ділянки або вчинення відповідної якоїсь дії.
Угу.
Є випадки, коли, значить, можливо, були порушення при видачі державних актів або прийняття рішення, оскільки основним документом права власності на земельну ділянку виникає з рішення органу місцевого самоврядування. Тобто рішення, якщо це була первинна приватизація, а державний акт – це документ, який тільки посвідчував право, право власності. І, відповідно, як такової процедури немає. Якщо є порушення, то, можливо, ставиться питання про скасування державної реєстрації земельної ділянки в системі державного земельного кадастру.
Угу.
Ну, це кожна конкретна ситуація. Оскільки, якщо, наприклад, власник землі не хоче мати землю, да, є процедура, коли він може відмовитися від свого права власності, передати земельну ділянку в комунальну чи державну власність. Ну, зараз, в даний час, практика судова змінилася і суди пішли таким шляхом, що визнання недійсним чи скасування державного акту – це є неефективний спосіб захисту.
Угу.
Тому є інші способи захисту.
А що люди отримують на руки замість державного акта? Колись це був державний акт, а тепер?
Ну, до дві тисячі тринадцятого року були державні акти. Потім в дві тисячі тринадцятому році, коли ввели реєстр речових прав на нерухоме майно, видавали свідоцтво про право власності.
Угу.
Був певний період. В даний час, якщо це йде приватизація земельної ділянки первинна, то люди отримують рішення органу місцевого самоврядування, сільської, селищної, міської ради. І оце, оце рішення – це є правовстановлюючий документ.
Угу.
Розробляється технічна документація на земельну ділянку, і на підставі технічної документації, рішення органу місцевого самоврядування, люди звертаються до державного реєстратора, реєстратор реєструє право власності на земельну ділянку в реєстр речових прав і видають витяг про державну реєстрацію.
Витяг з реєстру, так? Угу.
Так, от і відповідно рішення органу місцевого самоврядування і витяг, який підтверджує реєстрацію, це є тим, тими документами, які підтверджують е, право власн-, право власності. Від, якщо людина, наприклад, звертається до нотаріуса для вчинення якихось певних дій, то нотаріус навіть може не вимагати то рішення, оскільки в реєстрі воно є, і на підставі того запису, який є вчинений в реєстрі, вчиняє відповідні дії.
Угу.
А в подальшому, якщо вже йде будь-яка дія, чи це йде переоформлення, там договор дарування, договор купівлі-продажу, договор міни, свідоцтво про право на спадщину, це вже документи, які тільки підтверджують перехід права власності.
Конкретне питання, я так розумію, конкретна ситуація. Є державний акт на землю, але площа ділянки по факту менша, аніж вказана в документі. У сусідів також є документи, є державний акт і є межа. Тобто змістити цю межу вже неможливо. Як бути?
На жаль, такі ситуації дуже розповсюджені і таких випадків маса. До дві тисячі другого року кадастрових номерів не було. Просто видавали державні акти, робилась технічна документація. Ця технічна документація зберігалася в органах Держгеокадастру, і є випадки, коли дійсно всі пам'ятають, такі були червоні державні акти, де людина є власником земельної ділянки, але не завжди землевпорядні організації належним чином виконували технічну документацію, виставляли межі в натурі <clears throat> і, відповідно, скажімо, йшли певні збої. Потім з дві тисячі другого року почали видавати кадастрові номера, технічна документація, але також, оскільки апаратура, можливо, була, скажімо, з похибками, не завжди землевпорядні організації належним чином відносилися до своїх обов'язків і е, виставляли координати поворотних точок не завжди. В мене випадки були, коли в судовому порядку, коли брали координати поворотних точок і зіставляли те, що є з державним актом, експерт давав висновок, що такої земельної ділянки з такою конфігурацією взагалі не існує. Відповідно, неналежним чином виставляли, і були похибки, і в багатьох випадках зараз є, якщо зайти, от коли ще до початку повномасштабного вторгнення було відкритий державний земельний кадастр, був публічний доступ до нього, і можна було побачити, що, наприклад, земельна ділянка в натурі вона перебуває в одному місці, а в державному кадастрі вона знаходиться в зовсім іншому місці, або здвинуті межі. Тому громадянам в такому випадку, я завжди, ми в попередніх передачах про це говорили з вами, звертатися в землевпорядні організації, щоб вони прийшли і вони подивилися і по мірі можливості винесли ці межі, перепровірили в натурі, чи воно співпадає. Якщо в такому випадку є вже накладання або межа, межа не співпадає і нема згоди між сусідами, ну, виключно тільки в судовому порядку, але це не завжди можливо допомогти е, людині, оскільки такі випадки є, що да, дійсно в нього немає, але якщо в сусіда Є накладання, є порушення з боку сусіда, це одна ситуація. Якщо цього нема, кожна, кожна конкретна ситуація, необхідно розбиратися і бачити, де можливо є вихід, а можливо і з цим змиритися, з такою ситуацією, яка є, іншого шляху нема. Є випадки, у нас, наприклад, ну не буду я називати, була одна землевпорядна організація, яка вже давно втратила ліцензію, але практично я скільки не стикався, десь процентів вісімдесят технічної документації, вона була вся з порушеннями. І люди до цього, і люди до сьогоднішнього дня, значить, мають відповідні проблеми. Є випадки, коли от неправильно виставили одну земельну ділянку, і за ними пішла вже ціла цепочка, оскільки землевпорядники, особливо, наскільки я стикався в дві тисячі, там, це коли була масова приватизація, дві тисячі восьмий - дві тисячі дев'ятий роки, особливо тоді, коли була прем'єр-міністр пані Юлія Тимошенко, можливо, на хвилі популізму безкоштовна була приватизація, виготовлена технічної документації, ви самі розумієте, там, де без, безкоштовно, не завжди воно якісне. І випадки були, коли просто робилась технічна документація, а багато випадків є, коли людина має на руках державний акт, є кадастровий номер, в системі державного земельного кадастру просто його не існує. І людині необхідно знову звертатися, робити нову технічну документацію, виготовляти, платити відповідні кошти. І да, добре, коли, наприклад, там нема накладання, а треба зробити тільки технічну документацію просто е, і внести в систему державного земельного кадастру. А є випадки, коли технічно роблять, а землевпорядна організація каже, там вже є накладання. І, відповідно, треба щось робити або вирішувати, десь посувати. Якщо посувати, це треба переробляти технічну документацію і сусідньої земельної ділянки, це також кошти. Це дуже складне питання і, так, і на жаль, з таких скандалів і спорів буде ще багато. Я так думаю, що не один рік, і не, і, а може ще й десятиліття.
Наступне питання. Чи може шістнадцятирічна особа приватизувати земельну ділянку?
Так, може, будь-яких обмежень в земельному законодавстві абсолютно немає. Будь-який громадянин України має право, тобто і, і однорічний, і двохрічний може. Просто з до чотирнадцяти років батьки діють від імені дітей, вони звертаються, а з чотирнадцяти до шістнадцяти років е, діти діють за згодою своїх батьків.
Угу.
Тому будь-яких обмежень нема. Головне, щоб тільки були в наявності вільні земельні ділянки.
Наступне питання. Маю у власності земельну ділянку, яку успадкувала до одруження. Після одруження змінила прізвище, тепер хочу продати землю. Чи достатньо документа про зміну прізвища, чи потрібно спершу вносити зміни у земельну документацію?
Ну, в даній конкретній ситуації зміни не вносяться, людина підтверджує, що своє прізвище, зміну прізвища. Це так само, як людина, наприклад, отримала диплом про освіту чи, наприклад, атестат в школі. В подальшому воно ж не змінюється. Людина, наприклад, якщо змінює прізвище, вона тільки потім або свідоцтво про одруження, або свідоцтво про зміну імені надає підтвердження, і таких питань взагалі ніколи не виникало. Нотаріус, нотаріус тільки встановлює особу, що це дійсно та, та особа звернулася, яка є зазначена в правовстановлюючому документі, питань ніколи не виникало.
Наступне питання досить цікаве. З переписки ми так зрозуміли, що це, можливо, і не Кам'янеччина, але все-таки, ну, цікаве питання. Маю у власності два гектари землі з кадастровим номером. Нещодавно прокуратура подала до суду на скасування рішення сесії про виділення ділянки, аргументуючи тим, що на карті там водний фонд. Насправді води там немає уже понад десять років, ділянка обробляється. Як захистити свої права?
Ну, я можу сказати, що це теж дуже велика глобальна проблема, і це, це велика проблема і для Кам'янеччини, і для колишніх там Дунаєвецького, Новоушицького, Чемеровецького району, для нашого Кам'янецького району. Е, в свій час, і є моя особиста точка зору, я вважаю, що е, цю проблему породили органи Держгеокадастру, колись державних земельних ресурсів, оскільки в нас є водний кодекс і землі водного фонду чітко визначено, що будь-якого водний фонд, тобто, скажімо, біля водного об'єкта є прибережна захисна смуга. Значить, і прибережна захисна смуга передбачає, наприклад, для малих річок, струмків і потічків, а також ставків площею менше трьох гектарів двадцять п'ять метрів.
Угу.
Це прибережна захисна смуга. Для середніх річок, водосховищ на них водойм, а також ставків площею понад три гектари п'ятдесят метрів, і для великих річок водосховищ сто метрів. От, наприклад, у нас є річка Дністер, яка протикає, межує дві області, це Хмельницька і Чернівецька. От якщо річка Дністер – це велика річка, то прибережна захисна смуга має бути не менше ста метрів. І в межах прибережної захисної смуги земельні ділянки не можуть перебувати у власності. Значить, будь-яке будівництво там заборонено за виключенням, тобто, скажімо, це гідроспоруд, там, об'єктів водного фонду, рекреативного призначення, оздоровчого призначення. Аналогічна ситуація і біля річок, і в свій час люди багато приватизовували, робили землевпорядна документація, значить, органи геокадастра погоджували. А в зв'язку з тим, що в нас практично закон, водний кодекс, як говорить, що прибережна захисна смуга, межа її визначається землевпорядною документацією. Тобто це, от то, що я вказав, двадцять п'ять, п'ятдесят і сто метрів, це е, нормативна межа.
Угу.
Але, можливо, вона може бути і менше, якщо, наприклад, виготовлена технічна документація землеустрою. На жаль, таких документацій у нас виготовлялося дуже мало, практично дуже рідко. Наприклад, Одеса. Бо якщо, наприклад, Одеса біля моря Прибережна смуга – це два кілометри взагалі. Ну, в межах в самій Одесі, ну, Одеса знаходиться біля Чорного моря, і є забудови, які побудовані менше, ніж два кілометри. Але так історично склалося, якщо там виготовлена технічна документація, да, прибережна захисна смуга може бути менше.
Звичайно.
Якщо технічної документації нема, значить береться відповідно нормативна оця, там є свій обрахунок від зрізу води, там в середньому береться, бо то, що річки вони розливаються, потім в русло входять. На жаль, таких питань дуже багато. У нас, наприклад, дуже багато є спорів по Дністру, де передавалися в приватну власність, є е, біля ставки.
У нас взагалі унікальна ситуація, тому що е, колись Дністер мав зовсім інше русло, і люди мали у власності, скажімо так, земельні ділянки, правильно, а після того, коли е, Дністер підняли, виходить так, що в нас вже немає цієї захисної прибережної смуги у багатьох тих селах, де, ну, які затопили.
Ну, ну, дивіться, Дністер в нас підняли ще в вісімдесятих роках. Приватизація земельних ділянок у нас пішла в дев'яностих роках. Тому на той момент, тобто до е, отримання незалежності України, у нас приватної власності на землю взагалі не було. Але люди дійсно мали в користуванні у власності земельні ділянки.
Будинки, там забудови.
Так, так, так. І мова якраз йде, що в, вже в дев'яностих роках, в двохтисячних роках були і зловживання з боку органів Держгеокадастру і місцевих районних, а потім і головного управління Держгеокадастру, де просто спеціалісти, які мали би це відслідковувати, значить, вони повинні були би це, на це увагу звертати. Але, на жаль, закривалися очі, люди приватизовували, а потім з'ясовувалося, от в моїй практиці є одна цікава справа, яка вже тягнеться, ну, майже скоро дев'ять років на території колишнього Дунаєвецького району. Значить, і виникло питання, де був об'єкт водного фонду під час приватизації. Значить, і там був на ставок розроблена технічна документація, була врахована і забита прибережна захисна смуга, але потім площа об'єкта ставка збільшилася.
Угу.
Ну, це вже не питання людини, яка приватизувала земельну ділянку. Якщо площа ставка збільшується, відповідно, ну, але, на жаль, епопея тягнеться, і довести це дуже важко. І практично позиція судової влади, прибережна захисна смуга нормативно, значить, і ну, вірогідність, тобто, скажімо, практично дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, тобто, що ці е, рішення про передачу в приватну власність скасовують і, відповідно, забирають, припиняють право власності на земельну ділянку, оскільки там необхідно і Експертиза, яка повинна вказати, оскільки випадки є, коли у нас, наприклад, або випадки були, наприклад, коли штучно створювали нам ставки.
Угу.
От перекрили річку, штучно створили ставок, для, хоча для створення об'єкта водного фонду необхідно також розробляти е, документацію технічну для створення об'єкта, е, це її погоджувати, це теж складне питання, але в нас зазвичай просто робили, воно розливалося. Або якщо, наприклад, е, чомусь з якихось певних причин, ну, пересохло русло, але воно все одно вважається як об'єкт водного фонду. Воно зберігає, тому кожна конкретна ситуація, дивитися.
Тобто, якщо була річка, вона, ну, скажімо так, майже пересохла, залишився невеликий потічок, то е, прибережний фонд зберігається такий, який він був.
Так, так, от для малих річок, для потічків це двадцять п'ять метрів в одну сторону і двадцять п'ять метрів в другу сторону.
Угу.
От, на жаль, тобто, от, якщо подивитися, от для прикладу,
Але рахується від теперішнього русла чи від, таки від попереднього?
а отут дуже цікава ситуація, тобто, ну, в свій час колись я з документами стикався, піднімав, до дев'яносто першого року в нас на всі об'єкти водного фонду, в тому числі на маленькі річки, вони були проєктна документація, воно відображалося.
Угу.
Це так, знаєте, як у нас Кам'янець-Подільська міська рада, у нас в дев'яностих роках була проведена інвентаризація земель. Тобто вкладали, бюро технічної інвентаризації складало поквартальні плани.
Угу.
Значить, ну, зазвичай процентів на вісімдесят міста була проведена відповідна інвентаризація земель. Потім, в подальшому, рішенням виконавчого комітету, коли була постанова Верховної Ради про земельну реформу, вони з дев'яносто другого по дев'яносто п'ятий роки затверджували цю інвентаризацію земель по, по плани, але потім, скільки випадків було стикалося, нас посадові особи виконавчого комітету казали, що у нас нема, у нас нема, ми не знаємо, де воно поділося. І в мене тільки в минулому році по одній справі на запит, тобто надали технічну документацію, це матеріал інвентаризації, тобто вони були, але просто їх не використовували, бо їх просто скривали, бо тому так комусь так було вигідно.
Угу.
Аналогічна ситуація, що ці в багатьох випадках вони розроблені, воно все існувало. Ну, але певним особам невигідно було їх показувати. А в подальшому тепер воно виникає. А закон чітко говорить, водний кодекс, якщо не визначено технічною документацією, значить діє нормативна оця норма. Беремо класичний, наприклад, Кам'янець-Подільський район, село Ісаківці. Це ж прибережна смуга, там багато будинків побудовані практично ближче, ніж сто метрів до річки Дністер. Але є частина будинків, якщо на які, які, наприклад, були побудовані ще до дев'яносто першого року, це одна ситуація, а багато побудовані після дев'яносто першого року. І я знаю випадки, коли, наприклад, вже в межах прибережної захисної смуги у нас за погодженням з органом Держгеокадастра, значить, райдержадміністрації змінювали цільове призначення землі, з, наприклад, з е, садівництва чи для будівництва обслуговування, що взагалі, в принципі, заборонено. Ми знаємо, ми пам'ятаємо епопею, наприклад, по Старій Ушиці, Староушицькій зоні, що там була і кримінальна справа, і там багато земельних ділянок, значить, було з'ясовано, що вони не передавалися, а передалися в межах прибережної захисної смуги.
Угу.
У нас є декілька судових процесів, наприклад, і по селу Устя, де аналогічна ситуація. Дуже зараз багато, якщо зараз зайти, наприклад, на сайт е, судової влади, наш Кам'янець-Подільський міськрайонний суд, дуже багато справ якраз пов'язаних з об'єктами водного фонду, де прокуратура звертається і ставить питання про припинення права власності і вилучення, повернення даної земельної ділянки у власність держави.
Держави.
Да. Оскільки, ну, дійсно земельний кодекс чітко передбачає, що земельні ділянки водного фонду не можуть передаватись у власність. Є можливо, наприклад, якщо невеликі ставки, значить, вони можуть бути передані у власність, так написано земельним кодексом, але механізму передачі просто не існує. Його прописали, наприклад, що можливо, якщо невеликі ставки, в об'єкти можливо передати, але самого механізму просто його не існує.
Угу.
Значить, практика судова зараз йде таким шляхом, що людина, яка, наприклад, купляє земельну ділянку, вона повинна проявляти розумну обачність. Вона повинна з'ясувати, чи нема перешкод, чи це не сам наявність права, права, права приватної власності, це ще не значить, що все там добре.
І це гарантує, що цю власність не заберуть, так?
Да, так, і, і практика зараз судова пішла таким шляхом, якщо раніше, наприклад, ну, було, знаєте, скажімо, робили, що ну, якийсь об'єкт, чи то нерухоме майно, чи це будівля, чи там земельна ділянка по десять-п'ятнадцять разів переоформляли.
Угу.
І раніше, щоб звертатися з позовом до суду, то необхідно було всі ці договори визнавати недійсними, отака, це затягувалось на роки. Зараз Верховний суд висловив цілу правові позиції, який сказав, що в такому випадку, значить, вилучення, вилучення земельної ділянки йде тільки від останнього власника, тобто цю цепочку визнавати недійсними не потрібно, договори не треба визнавати недійсними.
Втратить той, хто...
Якщо воно з порушенням е, права власності, значить, ставиться питання про вилучення останнього власника, останній власник вже собі хай мастить голову, що йому робити, як йому повертати ті кошти, які він заплатив.
І на завершення ще одне питання. Чи маю я право вирубати дерева на приватизованій земельній ділянці, якщо там уже виросли дерева лісових порід?
Ну, дивіться, порядок видалення дерев регламентується законом про благоустрій населених пунктів. Відповідно до цього закону є розроблена постанова Кабінету Міністрів України, яка чітко передбачає, що оскільки Зелені насадження, чи то дерева, чи інші, які розташовані на приватній земельній ділянці або на присадибній земельній ділянці, воно є власністю е, власника земельної ділянки, тому для видалення таких дерев згоди не потрібно. Власник собі сам вирішує, що йому робити, але опять же з дотриманням відповідних норм техніки безпеки і суміжного землекористування, щоб не було так, що буде видаляти дерево, воно впаде на сусідню земельну ділянку, наробить шкоди. Тому і відповідно, скажімо, крім того, якщо в межах земельної ділянки є, наприклад, лінії електропередач, теж треба дотримуватися однозначно, бо то, що в межах лінії електропередач це захисна смуга, то тільки відповідні служби мають право це робити. А так, будь ласка, бажано, тобто, скажімо, не доводити до того, щоб там було вже таке заліснення, оскільки закон говорить, якщо, наприклад, земельна ділянка буде заліснена, навіть е, самозаліснення, то можливо стояти питання про зміну цільового призначення землі на землі лісового фонду, а землі <clears throat> лісового фонду не можуть перебувати у приватній власності.
На сьогодні це всі були питання. Дякуємо вам за такі вичерпні коментарі. Ну, досить багато цікавих питань, що стосується землі, і не тільки. Нашим глядачам лише порадимо звертатися, якщо є якісь, ну, потреба у правовій допомозі, і наша програма, і юрист завжди вам у цьому допоможе.
Завжди раді вам допомагати.